Книга пророка Малахії, розділ перший. Провіщення Господнього слова до Ізраїлю через Малахію. Я вас полюбив, говорить Господь. Ви ж питаєте, у чому виявляється твоя любов до нас? Хіба Ісав не брат Якова, відповідає Господь. І все ж Якова я полюбив, а Ісава я зненавидів. Я спустошив навіть його гори, а його спадщину віддав шакалам пустелі. Навіть якби Едом говорив, нас дійсно спустошено, але ми відбудуємо руїни, то Господь Саваот каже, вони відбудують, а я знищу. Їх називатимуть нечестивою країною, народом, над яким повік тяжіє Господній гнів. Ви це побачите власними очима і скажете, Господь звеличив себе в межах Ізраїлю. Син шанує батька, а слуга свого господаря. Тому якщо я ваш отець, то де до мене шана? А якщо я ваш Господь, де благоговіння переді мною, говорить Господь Саваот, звертаючись до всіх священників, котрі безчестять його ім'я. Вони питають, у чому полягає безчестя твого імені? А в тому, що приносите на мій жертовник осквернену страву, при цьому ще питаєте, чим ми тебе осквернили? Тим, що ви вважаєте, стіл Господній можна зневажати. Тож, коли ви приводите в жертву сліпе, то хіба це не зло? Або коли ви приводите покалічене чи хворе, то хіба це не зло? Спробуй принести таке своєму можновладцю і побачиш, чи він його прийме і чи виявить після цього до тебе прихильність, говорить Господь Саваот. Тому благайте Бога, щоб він виявив до вас милосердя. Від вас залежить, чи він виявить до вас прихильність, говорить Господь Саваот. Тому було би краще, якби хтось з вас замкнув двері храму, щоб узагалі не запалювати на моєму жертовнику вогню недаремно. Немає в мене до вас жодної прихильності, говорить Господь Саваот, і дарів з ваших рук я не прийму. Адже від сходу сонця і аж до його заходу моє ім'я величне серед народів. У кожному місті на честь мого імені спалюється пахучий фіміам, приносяться чисті жертви, тому що моє ім'я видатне між народами, говорить Господь Саваот. Ви ж його ім'я опоганюєте, коли говорите, стіл нашого Господа і так осквернений, і трапеза його на ньому не заслуговує пошани. А ще говорите, скільки біля всього цього праці, і тому нехтуєте служінням, говорить Господь Саваот. Тож ви приносите награбоване, покалічене й хворе, і коли ви приносите таку жертву, то невже я можу прийняти її з задоволенням, питає Господь.
Проклятий буде ошуканець, у стаді якого є здоровий самець, щодо якого він склав обітницю, а приносить у жертву своєму Господу тварину з вадою. Адже я величний цар, говорить Господь Саваот, і моє ім'я грізне між народами. Розділ другий. А тепер, священники, для вас особливе застереження. Якщо не послухаєте і не приймете до серця, що потрібно віддавати шану моєму імені, говорить Господь Саваот, то я зішлю на вас прокляття і оберну ваші благословення також у прокляття. Адже я вже їх проклинаю, оскільки вони не беруть того до серця. Тому я буду приборкувати ваших нащадків, а на ваших обличчях розмажу послід тварин, тобто послід ваших святочних тварин, разом з ним викинуть і вас. Тоді зрозумієте, що це застереження від мене, аби мій заповіт з Левієм залишався в силі й надалі, говорить Господь Саваот. Мій заповіт з ним передбачав забезпечення йому з мого боку життя і миру, а від нього очікувались благоговіння переді мною і пошана, тобто страх перед моїм іменем. Певний час у його устах була правдива наука, його уста не знали несправедливості, у мирі й простоті проходило його життя переді мною, і він багатьох відвернув від беззаконня. Адже уста священника мають дотримуватись науки, з його уст люди очікують закону, оскільки він є посланцем Господа Саваота. Але ви відхилились з дороги і сприяли тому, що багато людей засумнівались у законі. Ви спотворили заповіт з Левієм, говорить Господь Саваот. Тому я і віддав вас на зневагу й презирство з боку всіх народів, адже немає серед вас тих, котрі дотримуються моїх доріг і справедливі в тлумаченні закону. Хіба не один в усіх нас Отець? Хіба не один Бог нас створив? Чому ж ми зраджуємо один одного, опоганюючи таким чином заповіт наших батьків? Учинив віроломство Юда і твориться гидота в Ізраїлі, як і в самому Єрусалимі, позаяк Юда опоганив Господню святиню, яку Господь любить, оскільки взяв собі за дружину дочку чужого Бога. Нехай Господь викоренить з наметів Якова кожного, хто так чинить і хто це схвалює, навіть якщо він приносить жертву Господу Саваоту. І ще щось інше ви робите. Слізьми зрошуєте Господній жертовник, супроводжуючи це дійство плачем і стогнанням, тоді як Господь вже не звертає уваги на ваші дари і не приймає їх доброзичливо з ваших рук. Ви питаєте, чому? А тому, що Господь був свідком між тобою і між дружиною твоєї юності, яку ти зрадив, хоч вона твоя подруга і твоя законна дружина.
Хіба Бог не створив їх, чоловіка і жінку, як одне ціле, учинивши причетними до його духа? І чого він прагне? Хіба не потомства від Бога? Тому бережіть ваш дух відносно дружини своєї юності, не зраджуючи її. Адже я ненавиджу розлучення, говорить Господь, Бог Ізраїлю, а також тих, хто насильством заплямовує свою одежу чесноти, говорить Господь Саваот. Тож бережіть ваш моральний дух і не ставайте зрадниками. Своїми словами ви викликаєте Господній гнів, а потім питаєте, за що він гнівається? А за те, що ви говорите, усі, що чинять зло, приємні Господу, і вони навіть користуються його прихильністю, або де той Господь правосуддя? Розділ третій. Ось, я посилаю мого ангела, вісника, щоб він приготував дорогу переді мною. Після цього зненацька прийде до свого храму Господь, котрого ви чекаєте, бажаний вами ангел заповіту. Ось він іде, говорить Господь Саваот. Але хто витримає день його пришестя і хто встоїть, коли він з'явиться? Адже він як ливарний вогонь і як луг для пряння. Він візьметься за плавлення і очищення срібла. Він очистить синів Левія, переплавляючи їх, як золото або срібло, після чого вони почнуть приносити жертви Господу в праведності. Тоді жертва Юди та Єрусалима буде приємною Господу, як було за давніх днів, як у колишні роки. Я прийду до вас, аби чинити судочинство і негайно свідчитиму проти чарівників і перелюбників, проти тих, котрі фальшиво присягаються моїм ім'ям, а також тих, котрі пригноблюють у заробітках працівників, кривдять вдову і сироту, утискують приходця, не маючи жодного страху переді мною, говорить Господь Саваот. Оскільки я, Господь, не змінююся, тому й ви, нащадки Якова, не знищені. З часу ваших батьків ви відступили від моїх законів і не дотримувалися їх. Наверніться до мене, і я повернуся до вас, говорить Господь Саваот. Але ви питаєте, у чому нам потрібно навернутися? Хіба можна людині обманювати Бога? А ви мене обкрадаєте, та ще й питаєте, у чому ми тебе обікрали? В десятині й приношеннях. Адже на вас лежить прокляття, тоді як ви, весь народ, продовжуєте мене обкрадати. Принесіть усі десятини до храмової скарбниці, щоб у моєму храмі була пожива, і таким чином випробуйте мене, говорить Господь Саваот. Хіба я не відкрию вам небесних отворів і не зіллю на вас понад міру благословень? Задля вас я не дозволю шкідникам нищити на полі ваші врожаї, а виноградна лоза у винограднику не залишиться без плоду, говорить Господь Саваот.
Усі народи називатимуть вас щасливими, а ваша країна вважатиметься бажаною, говорить Господь Саваот. Які ж зухвалі щодо мене ваші слова, говорить Господь. Ви питаєте, що таке зухвале ми сказали проти тебе? Ви кажете, марна справа служити Богові. Яка користь від того, що ми дотримуємось Його закону і ходимо перед Господом Саваотом, не знаючи задоволень? Адже тепер щасливими скоріше можна назвати зухвалих, оскільки вони добре влаштовані, хоч вони живуть нечестиво і навіть спокушують Бога, їм усе сходить з рук. Проте зовсім по-іншому розмовляють між собою ті, котрі бояться Господа. Господь чує все, і перед ним пишеться пам'ятна книга щодо тих, які бояться Господа і котрі вшановують Його ім'я. Вони будуть моїми, говорить Господь Саваот. У той день, який я готую, я помилую їх, як чоловік милує свого сина, котрий йому послушний. Тоді ви знову побачите різницю між праведним і нечестивим, між тим, хто служить Богові, і тим, хто йому не служить. Адже надходить день, що палає, як піч. Тоді всі зарозумілі та всі злочинці стануть соломою, їх спалить той день, що надходить, говорить Господь Саваот, так що не залишиться від них ні кореня, ні галузки. Але для вас, котрі мають страх передо мною, зійде сонце виправдання і оздоровлення в його крилах. Тоді ви вийдете, підстрибуючи, наче телята, яких випустили із стайні. Того дня, коли я усе це звершуватиму, ви будете топтати нечестивих, котрі стануть попелом під ногами вашими, говорить Господь Саваот. Пам'ятайте про закон мого слуги Мойсея, який я заповідав йому на Хориві, заповіді й постанови для всього Ізраїлю. Перш ніж прийде великий і страшний Господній день, я пошлю до вас пророка Іллю. Він наверне серця батьків до дітей і серця дітей до їхніх батьків, аби, прийшовши, я не уразив землю прокляттям.